Як заводити вісім-десять проєктів в команду щомісяця? За останні півроку ми вибудували систему лідогенерації, яка дозволяє нам заводити таку кількість проєктів і маючи лише два лідгенчика. Що входить в цю систему? Перше, у нас шість каналів трафіку. Це Upwork, реклама, партнерка, особистий бренд, розсилки і Freelance Hunt. На кожному каналі є свій план холодного і теплого аутрічу, для того, щоб ми могли відслідковувати всі конверсії. Найм лідгенчиків на всі ці канали. В першу чергу ви займаєтесь більш стратегічними задачами, ніж робите всі ці пункти самостійно. Тому лідгенчики і чітко оцифрований процес для їх роботи – ваша база. Третє. Важливо оцифрувати всі моменти від плану продажів, від плану дотиків, від плану інтраколів і контрактів за цей місяць, для того, щоб ви і ваші лідгенчики чітко